Вона просто ідеальна, смачна, абсолютно не суха і дуже ароматна паска стане чудовою альтернативою для тих, хто не любить дріжджову випічку або не хоче витрачати цілий день на приготування паски. Всім привіт! З вами Юля та канал Прості рецепти. Сьогодні поділюся з вами рецептом швидкої і дуже смачної та вологої паски без дріжджів. Ця паска готується дуже швидко і при цьому виходить неймовірно смачною. Цей рецепт розрахований на одну паску середнього розміру, спеціально, щоб ви могли самі спланувати, скільки пасок ви хочете спекти. Просто збільшуйте кількість інгредієнтів пропорційно, і все вийде. Всі детальні пропорції вказані в описі під цим відео. Підготуйте та дістаньте з холодильника продукти заздалегідь. Бажано, щоб вони були кімнатної температури. Спочатку потрібно підготувати родзинки. Ви можете використовувати будь-які інші улюблені сухофрукти. Родзинки спочатку потрібно добре промити в холодній воді, а потім залити на п'ятнадцять-двадцять хвилин гарячою водою. Якраз поки будуть замочуватися родзинки, ми приготуємо тісто. Так, так, на приготування паски у нас піде хвилин п'ятнадцять, не більше. Почнемо приготування тіста з того, що змішаємо всі сухі інгредієнти. У заздалегідь просіяне борошно висипаємо кукурудзяний крахмал. Він допоможе зробити більш ніжною текстуру тіста. Далі додаємо розпушувач, ванільний цукор, можна замінити його на ванілін або ванільний екстракт. Залишилася дрібка солі та трохи соди. Все добре перемішуємо. Тепер в окрему ємність розбиваємо одне яйце і висипаємо відразу весь цукор. Нам потрібно добре збити яйце з цукром у пишну білу піну. Зробити це можна і за допомогою звичайного вінчика, але міксером це зробити набагато швидше. Збиваємо поступово, збільшуючи швидкість до тих пір, поки маса не стане ніжною і повітряною. Виливаємо в масу молоко, воно обов'язково має бути тепле, але не гаряче, приблизно тридцять-сорок градусів. І тепер додаємо сметану, вона має бути кімнатної температури. Знову все добре перемішуємо за допомогою міксера. Далі нам потрібно додати розтоплене вершкове масло. Важливо, щоб воно не було занадто гарячим. Обов'язково остудіть його перед тим, як будете вливати в тісто. Вершкове масло використовуйте якісне, не менше вісімдесяти двох відсотків жирності. Це зробить паску дійсно дуже смачною. Тепер поступово додаємо усі сухі інгредієнти. Робіть це невеликими порціями, ретельно перемішуючи тісто за допомогою вінчика. Подивіться, яке тісто в нас виходить. Воно еластичне, однорідне і досить рідке. Тепер додамо родзинки. Я люблю випічку з родзинками, тому додаю їх дуже щедро. Ви можете регулювати кількість на власний смак. Готове тісто потрібно залишити на п'ять-десять хвилин, а поки що включаємо духовку розігріватися.
Наповнюємо форми для паски приблизно на дві треті. Я використовую паперові форми, але можна використовувати і металеві, але тоді форму змастіть вершковим маслом або олією. Випікати будемо приблизно п'ятдесят-шістдесят хвилин при температурі сто вісімдесят градусів у заздалегідь розігрітій духовці. Час приготування, звичайно, залежить від обраної вами форми. Поки паски випікаються, приготуємо глазур. Будемо сьогодні готувати класичну білкову глазур для пасок. Нам знадобиться білок від одного яйця, цукрова пудра та сік половинки лимона. Білок потрібно добре збити до утворення піни. Я збиватиму міксером, поступово збільшуючи швидкість. Коли ви побачите ось таку пишну пінку, можна поступово додавати цукрову пудру. Збивайте на середній швидкості. Тепер виливаємо сік половини лимона. Можна замінити на лимонну кислоту, але зі справжнім соком і смачніше, і корисніше. Поступово, додаючи цукрову пудру, приготуємо глазур бажаної густоти. Подивіться, яка пишна глазурь в нас вийшла. Такої кількості точно вистачить для прикрашання трьох-чотирьох середніх пасок. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою, вона повинна бути повністю суха. Так, ця паска багатьом нагадує кекс. Але повірте, смак у неї ну зовсім інший. Коли паска повністю охолоне, знімаємо паперову форму і можна прикрашати. Напевно, найпростіший спосіб прикрасити глазур'ю паску – це просто занурити її у глазур. Подивіться, яка біла пишна шапка в нас вийшла. За бажанням можна створити різні малюнки за допомогою глазурі. Тепер традиційно посипаємо кондитерською посипкою і все. Наша чудова паска готова. Дуже ніжна, абсолютно не суха і дуже ароматна паска. Звичайно, ви можете самі регулювати кількість родзинок та сухофруктів. Як бачите, в моєму варіанті родзинок досить багато, бо я так люблю. Тісто виходить пористе, трохи вологе та дуже ніжне. Така паска може бути гарною альтернативою традиційним варіантом, якщо ви не хочете витрачати багато часу на випічку. І навіть якщо ви готуватимете традиційні дріжджові паски, все одно рекомендую приготувати саме цю ароматну паску для різноманітності і щоб порадувати сім'ю новим смаком. Бажаю вам успіхів у приготуванні та гарного настрою. З нетерпінням буду чекати вас у коментарях. Напишіть мені, сподобався вам такий рецепт швидкої паски чи ні, і поділіться улюбленим своїм рецептом великодньої випічки. Ставте лайк, якщо сподобався рецепт, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Та до нових зустрічей. Па-па!